Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Chevrolet Captiva 2007 року, повний привід, 2.4, автомат з газом. Є в нас такі порожки, є нова гума, є парктроники. В дуже гарному стані вона. По кузову самі бачите, майже без нюансів. По комплектації, друзі, та й по салончику зараз покажу вам. Подивіться на стан. Стан кнопок, стан сидінь. Це натуральна шкіра. Є електроскладання, омивач, електрорегулювання, підігріви, підлокотник. Подивіться, дуже прикольний стан. Так, встановлений газ четвертого покоління. Так, задній диван. Дуже ухожений салончик. Такий він. Коврики, порожки. Не затягана тачка. Так, вон газ. Так, друзі, повний привід. Чорна Captiva. Кому потрібна надійна тачка, приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Реально гарний, живий варіант. Всіх очікуємо. Автопарк Грушевського, Одеса.